Ірина Фаріон потрапила знову у скандал. Не встигли українці відійти від її заяви про те, що українські військовослужбовці, які розмовляють російською мовою, мають називати себе руськими. Так цього разу колишня народна депутатка від «Свободи» публікувала листа від студента з тимчасово окупованого Криму з персональними даними, і після чого російські спецслужби його затримали та змусили просити вибачення на камеру. Багатьох обурила така поведінка Ірини Фаріон, і почали лунати заклики до спецслужб України, зокрема до Служби безпеки України, зайнятися політикинею. Чи дійсно Фаріон може бути притягнута до якоїсь відповідальності і за свої дії, і чи є у цього процесуальний потенціал? Про це ми поговоримо з засновником та керуючим юридичної фірми Finex Legal Віктором Сизоненко. Пане Вікторе, я вас вітаю. Я, звичайно, не можу вас змушувати грати в якогось там слідчого, так, але якщо ми говоримо виключно мовою права, мовою кримінального процесуального законодавства, яку юридичну оцінку діям Фаріон ми можемо надати в цих історіях? Можливо, я би пропонував почати саме з історії з хлопцем, якого вона фактично здала. Чи підпадає це під яку статтю і чи є в цього от, власне процесуальний потенціал?
Так, ну дивись, якщо брати ізольовано цю історію з хлопцем, якого там нібито затримали, то формально, і те, про що писав там наш омбудсмен, який вжив цікаве словосполучення «кримінальний злочин», за яке на юридичному будь-якому факультеті, мабуть, могли б поставити незадовільну оцінку, але ну, є як є, тобто дійсно є в Кримінальному кодексі склад, передбачений статтею 182, і саме він стосується там поширення певних конфіденційних даних про фізичну особу. Так, і там є кваліфікований склад, кваліфікований, тобто більш тяжкий, передбачений частиною другою, якщо таке порушення, тобто поширення, там нема розголошення, там є поширення конфіденційних даних про особу, потягло за собою тяжкі наслідки. Так ось тут, ну, перше, злочин передбачений першою частиною, ну, він є не тяжким, і там навіть ну, дуже, дуже м'яка відповідальність за ці порушення. Там у крайньому випадку може бути позбавлення волі і не більше, ніж на 3 роки. І в чому для слідчих, слідчі не дуже люблять нетяжкі злочини, бо нетяжкий злочин з процесуальної точки зору, він істотно обмежує інструментарій розслідування. Тобто там звужене поле щодо запобіжних заходів, звужене поле щодо там застосування певних заходів процесуального примусу. Ось, але повернемося до суті. Тобто це не тяжкий злочин. І якщо ми говоримо про частину другу, то нам необхідні наслідки. І ось наскільки доказовою ці публікації, наскільки доказовими вони є. Ну, тобто, чи прийме український суд цей відеозапис як доказ того, що, ну як затримали. Тобто, наскільки ми розуміємо з публічних джерел, його просто привезли десь, заставили вибачитися і відпустили, наскільки я розумію. Тобто, по-перше, чи є це процесуальним там затриманням з точки зору законодавства країни-агресора, і ну, тобто, важко сказати щодо факту затримання саме з юридичної точки зору. Тому ось так ізольовано, це лише частина перша 182-ї, яка не тяжка і ну, потенційно вона може бути, і ти вірно поставив питання на початку щодо того, чи є це справа Служби безпеки України. Ні, це не є справа Служби безпеки України, це справа підслідна поліції, так, Національній поліції, і тому саме ось в контексті там звернення омбудсмена і з цієї парадигми, яку він там надав, то от воно може бути так. Але я пропоную подивитися на активність пані Фаріон трохи ширше, з урахуванням там її тривалої публічної історії, да, і стабільного потрапляння в скандали з провокативними заявами, і в тому числі і нещодавніми, і досить давніми, там, 2014 року. Ось, і якщо брати знову-таки досить ізольовано суто її заяви про мову, то формально там можуть бути ознаки складу 161 статті Кримінального кодексу, яка стосується розпалювання ворожнечі за певними ознаками, так? Але тут знову-таки це А, поліція, це Б, не тяжкий злочин, тобто склад 161 не передбачає, що таке розпалювання стосується, ну, загрози там суверенітету, територіальної цілісності, національним інтересам України. Тобто, якщо це розпалювальне, там, ну, не знаю, побутове або там професійне, Тому, тобто, така кваліфікація теж теоретично може бути, але, знову-таки, вона досить вузька і не охоплює, на мою думку, все, що робить пані Фаріон. І тут варто зробити ліричний відступ, що коли є політична воля, так, і завдання, то наші правоохоронні органи, вони можуть досить креативно підходити, креативно, ну, в лапках, це сарказм, до застосування норм Кримінального кодексу і кваліфікації. Наприклад, в одній з гучних справ колишнього одного з заступників міністра оборони України, не буду казати в якій, що стосується державних закупівель, там по одному з епізодів в Національній поліції чомусь вирішили кваліфікувати його дії як перешкоджання діяльності Збройних сил. Ну, тобто це стаття взагалі про інше. Ця стаття була введена в 2014 році, коли під нашу техніку там кидалися ці представники сепаратистських цих угруповань. Тому, якщо буде політична воля, так, дійсно, вони там можуть вигадати, але після отримання твого запиту я проаналізував, ну і дійсно, тобто я давно, давно бачу цю пані, і я як уродженець міста Донецька, так, який в 2014 році був в Донецьку і безпосередньо спостерігав за тим, як розгорталися події. І ось, звісно, що не можна звинувачувати пані Фаріон там у діях Росії, дії Росії мали цілком інші причини, але ось вона їм дуже сильно допомагала, коли стала таким опудалом. Тобто, коли я з там своїми знайомими, які розділяли там і мали симпатії до Росії, обговорював ці ситуації, вони мені завжди і завжди спливала тема там уявного притискання російської мови. І я казав, ну, що ви вигадуєте, хто вас притискає, які? І ось завжди спливала ця Фаріон. Ну, тобто вона допомагала їм обґрунтувати своє вторгнення. Хоча, звісно, ми розуміємо, що причини були геть інші, але інформаційні поводи для обґрунтування вона дуже чудово створювала. І те, що це я не як юрист кажу, це я кажу як громадянин.
Я якраз вже розумію, що ми переходимо в таку політтехнологічну нішу, я розумію.
Про всяк випадок, так? Так. Це я кажу як громадянин, так, який там активний учасник громадянського суспільства українського. І те, що ми бачимо зараз, ну, тобто вона намагається вбивати клин в нашу національну єдність. Знову таки, це суто моя думка. Але чи загрожує це національним інтересам? Ну, я вважаю, що в такому масштабі може і загрожує. І ось тут ми приходимо до тієї кваліфікації, яка дійсно може бути, на мою думку, якщо дійсно буде... Ну, тобто, давай так, політична воля не завжди йде в розріз з регулюванням, з правовою картиною, так? Тобто, якщо це політична воля, це не обов'язково ж незаконно, ми розуміємо.
Угу.
Тобто, просто за відсутності політичної волі закон може не застосовуватися, а якщо вона є, він дійсно застосовується. І ось ми маємо особливо тяжкий злочин, яка зараз дуже на слуху, ти буквально вчора про неї мог чути. Це про пана там нашого колишнього депутата. Тобто це стаття про державну зраду. Ось. І державна зрада, її, тобто частина статті, яка описує, за що настає відповідальність, називається диспозиція. І ось диспозиція статті про державну зраду, вона охоплює, ну, там, декілька можливих діянь. Так? І тобто там ключові ознаки які? Що це умишлена діяльність, тобто особа діє з прямим умислом, але ніде не вказано, що цей умисел обов'язково пов'язаний з безпосереднім співробітництвом з державою, там, ворогом, з державою-агресором. Тобто ти ж можеш і не співпрацюючи з агресором завдавати шкоди національним інтересам. Так,
Тобто, якщо коротко, пане Вікторе, якщо коротко, при бажанні і політичній волі, в принципі, дії Фаріон можна там розглянути як державну зраду, тобто тут головне бажання і політична воля.
Так. Причому я уявляю реакцію колег, які, ну, багатьох, які там, можливо, будуть це дивитися, так, і багато хто, на перший погляд, воно може не виглядати так, так? Тобто, ну, нібито ти такий з точки зору обивателя або юриста, який там не пересікається або не вивчав плотно це, ти думаєш, що державна зрада, вона має містити під собою обов'язкову ознаку, ну, безпосередня співпраця там з ворогом.
Отримання грошей там, від російських спецслужб, щось таке.
Ось, і це так. Але це не обов'язково є так. Ну, тобто, ти можеш бути ідейним державним зрадником без співпрацювання. І ось які її ознаки? Тобто, умисне вчинення, діяння, умисне вчинення, я зачитаю, ну, це єдине, ненавиджу читати, але sorry, це тут без цього ніяк. Діяння умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, раз, територіальної цілісності, два, та недоторканності, три, обороноздатності та державній економічній чи інформаційній безпеці. Чи шкодять її заяви, ну, обороноздатності, наприклад, коли вона, ну, каже, що російськомовні вояки не є там, ну, вона підриває їх бойові.
Так, так можна трактувати, що так. Ну, я поставив себе на місце слідчого.
Так. Так, це одна половинка диспозиції, а інша половинка диспозиції, вона описує, ну, якими самими діями, що саме має робити особа, щоб потрапити під ознаки цього складу. І тут, серед іншого, є така така ознака, як надання іноземній державі допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Тобто, а що таке, і тут цікава річ, немає в нашому законодавстві визначення, що таке є підривна діяльність. Це типу доктринальне визначення. Тобто воно має науковий опис, воно має там опис у певній практиці Організації Об'єднаних Націй, так? І ось саме під цю підривну діяльність її заяви можна підвести, бо одна з ознак підривної діяльності є такою, що вона пов'язана з втручанням в внутрішню політику. Серед іншого, це організація міжетнічних, міжконфесійних та інших конфліктів або розпалювання сепаратистських настроїв. Тобто, ну, вона, по суті, роздмухує мовний конфлікт. І саме це можна трактувати як підривну діяльність, що вчиняється. Безумовно, ну, це в інтересах держави-агресора. І те, що вона дуже добре розуміє, що вона бачила наслідки своїх висловів і в 2014 році, і вона, ну, я більш ніж впевнений, бачить реакцію суспільства на її вислови зараз.
Власне, якщо підсумовувати, зрозуміло, да, якщо у слідчих там буде бажання, політична воля, вони зможуть це обґрунтувати, але якщо от, знову ж таки, можливо, ви аналізували саме судову практику, тому що одна справа – це зробити з цього якусь справу, передати в суд, а от якщо брати в судову практику, наскільки такі кейси, вони доводяться до обвинувальних вироків, а не розпадаються просто тому, що потім суддя дивиться і каже, ну, я, звичайно, розумію ваше політичне бажання, але, вибачте, ну, ви притягнули там за вуха те, що не можна було притягнути. От наскільки це може бути у саме судовий потенціал у цьому, який може бути?
Так, ну, слухай, практики по 110-й достатньо багато, ну і, звісно, вона здебільшого після 2014 року з'явилася. Але, на жаль, саме за такими випадками, як у випадку пані Фаріон, її немає. Але, ну, відсутність практики не означає, що не буде судової перспективи у цієї справи. Бо ми прекрасно розуміємо, якщо дійсно буде це розслідуватися, то я не здивуюся, що ми там побачимо щось не менше, ніж побачили там у пана Шуфрича чи ще десь. Ну, або, тобто можуть з'явитися такі докази. Ну, а якщо вона дійсно там виключно патріотка і в ході розслідування це буде встановлено, ну, що ти вдієш? Значить, тоді вона патріотка, а ми всі помилялися.
Я собі уявив цю картину, звичайно, да. Слідство проводить обшуки і виявляє, що Ірина Фаріон патріотка, і всі ці звинувачення суспільства, вони не мали жодного підґрунтя. <laughs> Ну, це да.
Ні, ну ти мені скажи, ти сильно здивуєшся, якщо там будуть якісь радянські ордени? Я ні. <laughs> Я не сильно здивуюся. Тому, ну, суто з точки зору регулювання і ось змісту цієї підривної діяльності, і з урахуванням того, що диспозиція не визначає обов'язковою ознакою, ну, там, наявність актуальних зв'язків з державою, в інтересах якої це вчиняється, то це при якісному розслідуванні цілком можливо. Ну, це моя така думка.